Привіт всім! Продовжуємо працювати з балкою, яку я вам показував в минулому шорті. Да? Там, значить, на подвір'ї спиляли горіх, віддали мені стовбур, ну, там розвилка така була, штани. І розібрала там, в общем, хата розібрана, сарай, в общем, всі будівлі розібрані, куча кирпичів, глина в одну сторону, доски в другу, хата, мабуть, ну, років 100 і не менше. І оце ось я помітив, це лаги були. На підлозі були лаги. Із дуба. Чого я саме його взяв? Тріщин майже немає. Ну, оце ви бачите з краю тут невеличку тріщинку. Мікротріщин немає. Гвозді деякі витяглись, деякі гвозді залишились тут. Це треба буде враховувати. Матеріал дуже сухий вже, йому років і років. 140 на 140 перетином приблизно. Що можна робити з нього? Все, що завгодно. Да, балки були этим, отработкою намазані, бо вони трошки і темні, і запах є цього масла. Це я до вас повернув торцем спеціально, да, щоб вам було видно. Удачна балка зрізана, тобто це не просто якесь поліно, у которого серцевина по центру, як у всіх стовпчиках. Тобто хороше все позабирало на доски, а балка именно от така, ну, в токарному плані дуже, дуже годиться вона на вироби. Серцевина у нас ось тут. Тобто вся критична частина одрізана була ще до того. Робити можна, що можна робити з ними? Ну, правда, да. Гвозді тут сотка, тобто довжина отворів десь 70-65 мм отаку. Їх можна всі оминати, тобто брати шаблончики, ложити так, щоб воно входило. Що можна зробити? Кажу, да? Зараз візьму маркер. Зробити можна все, що завгодно. Якщо ви будете працювати крос-грайн, тобто це будуть чаші, коробки, скриньки якісь там. Щас я так намалюю. От. Можна робити такого плана, це у вас буде крос-грайн. Якщо end-grind, тобто в центрах ви будете працювати. Понятно, що розпилювати її треба буде на потрібні бланки. Можна взагалі такий бланк оставити, тобто буде діаметр приблизно 130, зробити там, не знаю, ту ж саму коробку якусь, підсвічник такий масивніший зробити, можна затонувати його, ебонізувати розчином ацетата заліза. Якщо будете, ну, кросграйн, тут є два варіанти. Ви або в цю сторону розміщаєте заготовку, ну, або так от, як це є. Енграйн тільки в одну сторону.
Так, я виріжу зараз один, може два бланка і не буду вас нагружати розкрим всього цього поліна. Пилку тільки що я наточив, да, полотно наточив. Полотно стоїть півдюймово, тобто 13 мм і 4 зуба на дюйм. Полотна Ducking Flutters. Купити їх можна, наберете Tora.ua і все вам розкажуть, покажуть. Британські полотна, користуюсь ними вже майже 2 роки. Задоволений. Це в мене зараз буде третє гострення. Третій раз я гострю, їх можна гострити 3-4, хто і по 5 разів гострить. Як гострить, я показував. Є коротке відео. Тобто там нічого складного немає, просто на звичайному наждаку трохи нижче робиться зуб. І все. І зараз побачимо, як вона буде різати. Тобто дуб сухущий, майже максимальна висота. Тут максимальна висота 157 мм, тобто 6 дюймів вона може перепилювати. Тут трохи менше. Зараз обріжемо і подивимось. Тут воно різалось ланцюговою пилкою. Оці всі отвори треба буде обминати. І ми виріжемо один бланк з вами діаметром 5 дюймів та 130 мм. Тому що тут тріщинка. Ті тріщини, що залишаться всередині чаші, зрозуміло, що вони просто одійдуть в стружку. Де моє волшебне шило?
Так, маємо невеличку проблему, да? Якщо так можна сказати. Це максимальна висота. І трошки не влазить. Десь трошки, ну, бревно одрізане нерівно. Один край вище, він не проходить тут під подшипниками. Поэтому ми зараз зріжемо тут міліметрів 5, там 10. Зробимо висоту 140, то і все.
Трохи стягнуло одну сторону. То нічого, зараз заново розмітимо. Ось так виглядає.
Ну, от вирізали ми такий бланк. Це бланк Cross Grain. Ще раз повторюю. Для тих, хто недавно до нас приєднався, да? Волокна йдуть ось так. Це класичне розташування волокон для чаш, тарілок, коробок, там будь-чого. Ну, це чорні п'ятна, понятно, що тут де був гвоздь поруч, то ці всі сліди вони проявляються. Дуб сухий, сухущий, ну, пилка ріже нормально, навіть таку висоту ви самі бачили. Просто що радіус трошки маленький і пилки іноді важко, якщо швидко подачу робити, то трошки там затирає. Що можна зробити? Можна зробити коробку, наприклад. Або горщик буде для кухонного приладдя. Такий великий, да, горщик.
Товщина стінок нехай у вас буде там міліметрів 10, плюс-мінус. Дірки одійдуть в стружку. Можна зробити коробку, банку для цукру, для чаю, кришку зробити окремо, або там з іншої якоїсь там породи, там краси, або навіть з цього самого дуба. От поэтому, де брати матеріал? Матеріал він кругом. Він навколо, він під ногами, люди ним топлять, люди топлять у нас горіхом топлять і пишаються цим. Це повніша деградація свого роду. Ну, балку таку я її просто не міг пропустити. Поэтому завтра, якщо дядя Вітя їх спитаю, умовить, якщо не погодяться, то вони віддадуть мені решту, там їх несколько штук. І буде чудовий матеріал. Можна зробити такий самий, скажімо, тільки end grain. Довгий, тобто волокна будуть вздовж і виточить коробку вже з таким напрямком, або підсвічник, або ще там щось. Ну, в принципі, все. Я не буду вас втомлювати розкроєм всього поліна, все, я вже сам займусь. Може, і завтра, там, може, і сьогодні. На сьогодні в мене все. Підписуємося. Далі буде.